Усім привіт! Сьогодні хочу показати вам от такого красавця. Це французький деревенский хліб. Он э, холодного выбраживания. Провел у меня в холодильнике это просто двое суток. <laughs> Очень долго. Э, В рецепте вообще он не должен был там столько стоять. И я уже подумала, что ой, ну все, наверное, я его испорчу. Наверное, опять будет Грею вкусняшка. Вот он у меня спасатель э, неудавшегося хлеба. Такое тоже бывает, я не скрываю, я учусь. Вот, но вышло даже лучше, чем я ожидала. Готовится дуже легко. Звичайно, вода, закваска, борошно і сіль. Борошно тут е, двох е, видів. Це цельнозернове ржане і, ну, житнє, да? І пшеничного першого гатунку, от, і сіль. І все. Все перемішую. От. Треба дивитися ще, ну, коли ви, ви самі, да, робите тісто, то по влагоёмкости вашої муки, скільки вона в вас бере. Бо буває, що в рецепті одна кількість, починаєш робити, і або воно дуже густе, або воно рідке, то я ще додала трохи борошна. От. Залишила його на півгодини, от, і воно таке м'ягеньке, то я його зовсім трошки підмісила, щоб тісто не ліпло ні до рук, ні до столу. Воно таке доволі еластичне. От. І все, залишаю на годину, а після цього забула зняти, я його ще один раз розтягнула і склала. І вже після того я поклала в холодильник. Температура в холодильнику повинна, як я і казала, вже від чотирьох до семи градусів тепла. Не, не більше. Ну, можна і більше, звичайно, але тоді час уже вибражування буде значно менший. Чем ниже температура, тем дольше времени может тесто провести в холодильнику. Так як в мене не вийшло його спекти, тоді, коли наміч, а температура дозволяла, то я залишила ще на, на одну добу. І от тісто в мене дві доби провело в холодильнику, воно добре вибродило, ви бачили, як воно виглядало. Залишаю після предформовки на п'ятнадцять хвилин, а далі формую форму і укладаю. На цей раз вирішила швом вниз, бо я хочу таку глянцеву корочку, не мучну, тому укладаю швом вниз. Головне, щоб після не перепутати і правильно викласти <laughs> на коврик. Все тісто розстоювати тре в теплі години три, щоб воно холодне з холодильника, щоб воно збільшилось в розмірі. У мене знов був форс-мажор, вимкнули світло, і я вже його знов поклала в холодильник. Тісто в мене з приключеннями, цей хлібчик. От, роблю надріз от, і випікаю з паром под колпаком в своем казане чугунном. Сначала п'ятнадцять хвилин спочатку, так. Потім колпак знімаю. Бачите, як його розірвало. <laughs> Розкриття бомба. Вже і допікаю вже без колпака. Отакий вийшов хлібчик, такі блістери в нього на поверхності. Корочка тончайшая просто, такая тоненькая получилась. Я вважаю цей хліб дуже корисний, бо він стільки часу провів на холодному <laughs> броженні. І м'якіш говорить сам за себе. Він дуже ароматний, такий прям, прям я вам не можу передати. А зараз я вам всім дякую. До нових зустрічей. Пока-пока.